Вітаємо вас, шановні глядачі телеканалу «Смарт». З вами розважальна вікторина «Розумовий фітнес» і я її ведуча Юлія Жовнір. Сьогодні ми розкажемо вам море цікавої інформації про Вінницький центральний універмаг. Вінницький універмаг як святилище радянської торгівлі завжди викликав живий інтерес міщан і жителів регіону. Побудований на місці ринку Каліча, що існував тут до революції. Універмаг проживає багате архітектурне життя. Розповідаючи про Вінницю, не можна не згадати широко відомий в ті часи базар Каліча. Саме це місце частенько ставало оплотом всіх міських новин, пліток і чуток, місцем зустрічей. Чому базар називався саме Каліча, точно ніхто сказати не може. Багато істориків приводять свої версії, а народ придумував усілякі власні легенди про це місце. Сучасне значення слова «каліча» – неофіційна назва частини міста в районі центрального універмагу, на згадку про єврейський ринок, що раніше містився тут. З давніх часів на цьому місці був глибокий і крутий рів, який служив в свій час природним захистом міста. Каліча така важлива для Вінниці і тому, що підштовхнула місто до зростання, розширення територій. Тут стало дуже зручно жити, поряд були побудовані жіноча гімназія, реальне училище. Мало яке повітове місто могло похвалитися на той час значною кількістю учбових закладів. У дев'ятнадцятому столітті Вінниця обмежувалася територією, яка зараз є її центром. За сучасною площею Гагаріна вже була межа міста. Там розміщувалося православне і католицьке кладовища, а далі тільки поля. На Калічі йшла перша гілка трамвайної лінії, яку в тисяча дев'ятсот тридцять другому році продовжили до лікарні імені Пирогова. Базар на Калічі проіснував достатньо довго, аж до шістдесятих років двадцятого століття. Потім на його місці в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році побудували універмаг, який у той час вважався одним з найбільших універмагів обласних центрів. Новозбудований універмаг став улюбленцем в місті. Універсальний магазин, що мав у продажу майже всі види товарів, приймав покупців з усіх усюд. Порівняно з іншими типами крамниць, універмаг мав найвищу рентабельність. Наявність великого асортименту товарів дав змогу ж споживачам купувати в одному приміщенні усі потрібні товари з мінімальною витратою часу. Універмаги були лише у кожному третьому місті У Р С Р. Першим універмагом з самообслуговуванням в Україні і в С Р С Р був центральний універсальний магазин у Вінниці.
Датою відкриття центрального універмагу вважають п'ятнадцяте вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Йшов мітинг, з трибуни лунали барвисті промови. Вінниці було чим пишатися, адже замість типового триповерхового універмагу, з тих, що в ті роки споруджувалися в периферійних обласних центрах, завдяки клопотанням керівництва Вінниця одержала мало не столичний, аж п'ятиповерховий. Додавало святу особливого значення ще й те, що новий гігант торгівлі зріс на місці відомого усій Вінниці брудного і галасливого базару Каліча. Символ старої містечкової Вінниці, так би мовити, поступався символу Вінниці нової, індустріальної, впевнено крокуючої в світле майбутнє. З того часу у місті і почали забувати назву старого базарчика. І якщо раніше вінничани казали «зустрінемось на Калічі», то відтепер все частіше лунало «зустрінемось біля універмагу». Сьогодні ж універмаг залишається традиційним місцем родинних покупок. Тут можна придбати чи не усе, починаючи від продуктів харчування і закінчуючи одягом, взуттям, хутряними виробами, канцелярськими товарами та предметами побуту. А зараз запитання, якою найвищою нагородою був удостоєний Вінницький центральний універмаг? А на першого глядача, який дасть правильну відповідь на наше запитання, чекає подорож у Карпати від туристичної фірми «Меркаба».